Всі, хто підписаний або час від часу стежить за каналом, знають, що я полюбляю компактні збірки, адже свого часу я вже натішився здоровенними холодильниками. Тож сьогодні, не зраджуючи своїм вподобанням, в мене на огляді один з найменших корпусів для повноцінних комп'ютерних комплектуючих. Скажімо так, корпус, збираючи систему в якому вам не доведеться йти на компроміс, обираючи між висотою охолодження або довжиною відеокарти, хоча деякі обмеження тут є. Вітаю! Ви на каналі Технічна Лабораторія, і це огляд корпусу FormD T один. Коротенька передмова. FormD – це колаборація двох ентузіастів, яка розпочалася наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року як проект з розробки найкращого корпусу для П К малого form factor, що їм і вдалося. Але не витримавши труднощів спільного бізнесу, партнери вирішили розійтися та почали виготовляти та продавати корпуси окремо один від одного. Один на сайті Incase під назвою FormD T один V два крапка п'ять, інший на одноіменному сайті FormD під назвою FormD T один V два крапка один. Зовні їх не відрізнити, хоча відмінності є. Тож детальнішу історію та порівняння цих корпусів ви знайдете за посиланням в описі під цим відео. Отже, я придбав свій FormD T один V два крапка п'ять на сайті Incase в розібраному вигляді. Прийшов він у такому чорному пухирчастому пакеті. Що ж, давайте поглянемо, що там всередині. Як і корпус Incase ем два, цей теж акуратно складений в картонну коробку в декілька рівнів. Першим нас зустрічає Razer P C I E п'ять нуль. Звичайний Razer не дуже гнучкий, довжиною тридцять сантиметрів, тому зупинятися на ньому не будемо. Далі кабель та роз'єм для зовнішнього підключення ю ес бі Type-C. Наступний відсік з кронштейнами для встановлення блоку живлення, відеокарти, набором гвинтів, стійок та ніжок корпусу. Кронштейни для встановлення вентиляторів та радіаторів. До речі, вентилятори можна встановити розміром сто двадцять міліметрів, максимум два штуки. Радіатор ес ве о двісті сорок міліметрів. Далі фронтальна алюмінієва панель, по бокам у якої є отвір для роз'єму Type-C та кнопка живлення. Наступний мережевий кабель, кронштейн для одного сто двадцятиміліметрового вентилятора, тильна панель з отворами для відеокарти, материнської плати та шлангів зовнішньої водяної системи охолодження. В наступному відділі бокові сітчасті панелі, на вигляд схожі як у Incase ем два. До речі, якщо вам цікавий огляд ем два, то переходьте за посиланням в описі або підказкою зверху. Під ними знаходяться верхня та нижня панелі, вони абсолютно однакові, тому неважливо, куди яку встановлювати. І останні в комплекті ребра жорсткості та додаткові кронштейни для кріплення відеокарти та вентиляторів. Ну і оскільки я люблю повні комплектації, то ще придбав додатковий кронштейн для бокових вентиляторів та додаткову вищу панель, яка дозволяє встановити товстіші радіатори ес ве о або тридцятиміліметрові вентилятори на них. Але купив це все не на оригінальних сайтах, а в Китаї, на тому ж AliExpress. Адже у виробників цих корпусів цих деталей ніколи немає в наявності. Не знаю, знадобляться вони мені чи ні, але, як кажуть, запас не заважає. До речі, по якості вони не поступаються оригіналу і, скоріш за все, зроблені на тому ж самому заводі. Що ж, давайте зберемо цей конструктор докупи.
Ось так він виглядає у зібраному вигляді. Як і всі продукти Incase, цей корпус виготовлений з анодованого алюмінію, обробленого на Ч П У станку, ідеально профарбованого порошковою фарбою. Всі деталі оброблено та підігнано бездоганно. Корпус типу сендвіч, тобто розділений на дві частини, з однієї материнська плата та блок живлення, з іншої відеокарта. Розміри: довжина, ширина, висота триста тридцять п'ять на сто тридцять п'ять на двісті двадцять міліметрів, об'єм майже десять літрів, вага два і вісім кілограми. Як бачите, собі я обрав чорно-сірий варіант, на сайті також доступні інші кольори. По залізу. Цей корпус вміщає в себе плати MINI I T X та Deep I T X, хоча останніх я ніколи не бачив. Повітряне охолодження від сорока восьми до дев'яноста трьох міліметрів, відеокарти довжиною до триста п'яти міліметрів та товщиною від одного до трьох цілих двадцяти п'яти сотих слоту. Досягається така гнучкість завдяки регульованій центральній планці та кронштейну відеокарти, які можна регулювати залежно від розмірів комплектуючих. Підтримується встановлення слім та звичайних радіаторів з п'ятнадцяти та двадцяти п'яти міліметровими вентиляторами в комплекті. З товстішими радіаторами встановлюються тонші вентилятори і навпаки. Але сумісність з цим корпусом краще перевіряти заздалегідь. Досить багато інформації є в Ютубі, на Reddit та групах в Discord. Блоки живлення сюди можна встановити типу розміру S F X та S F X L. Звичайно, краще брати менший. Корпус виглядає дуже мінімалістично та стримано. Ось так він виглядає в порівнянні з більшим Incase M два. Т один реально набагато менший, хоча вміщає в себе більшість сучасних залізок.
Дизайн, як і у більшості корпусів такого формату, тобто майже всі сторони перфоровані, крім передньої. На ній є декоративна смужка, яка несиметрично розділяє панель. Позаду отвори для виходів материнської плати та відеокарти, отвори для зовнішньої С В О та конектор живлення. Дизайн доволі простий, тільки прямі лінії та кути, без сучасних викрутасів, що, на мій погляд, додає простоти та вишуканості одночасно. Ніжки гумові висотою п'ять міліметрів. На мій смак чудовий корпус, без великих мінусів, ну крім ціни, звичайно. Мені він обійшовся в дванадцять тисяч гривень з доставкою, плюс кронштейн та додаткова кришка ще п'ять тисяч. Ну і, мабуть, до мінусів можна ще віднести часткову складність збирання, а саме прокладання кабелів, які заздалегідь краще відміряти та вкоротити, щоб уникнути труднощів. Так, сюди не влізе топова R T X п'ятдесят дев'яносто від Asus чи Gigabyte. Але це не проблема, адже є R T X п'ятдесят дев'яносто Founders Edition. А з двісті сорок міліметровим водяним охолодженням і невеличким андервольтом сюди можна встановити будь-який топовий Ц П. До речі, мушу засмутити всіх глядачів, які чекали в цьому відео готову збірку з цим красенем, адже мені ще не доїхали деякі комплектуючі. Тому тисніть лайк та підписку і зустрінемося в наступному відео.